Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про найцікавіше. І саме зараз будемо дізнаватися, як буде проходити мультитест цього року. Я із задоволенням вітаю в нашому ефірі заступницю директора Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Наталію Ремез. Пані Наталя, рада вас бачити.
Добрий день.
Давайте з вами визначимо, як буде проходити, ми вже звикли називати це зовнішнє незалежне оцінювання, але останній ось рік і зараз ми вже кажемо, що це мультитест. Давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, що собою представляє цей мультитест.
Ми не відмовляємося від зовнішнього незалежного оцінювання. Ми кажемо, що в цьому році зовнішнє незалежне оцінювання проходить в форматі ен ем те – національного мультипредметного тесту.
Угу.
Національний мультипредметний тест скорочено ен ем те. От ми цю абревіатуру ми вживаємо в цьому році.
Як буде виглядати мультитест цього року, тому що ми знаємо, що відбулося декілька змін. А все ж таки, якщо раніше мультитест був всього з трьох предметів, то зараз два обов'язкових, так? Розкажіть нашим телеглядачам детальніше.
Ну, якщо минулого року мультитест складався з трьох блоків, скажімо так, це один день складання, приїжджає людина в пункт чи приходить в пункт проведення ЗНО, чи зараз він називається ТЕЦ, це тимчасовий екзаменаційний центр. Так ось в ТЕЦ треба буде прийти один раз. І національний мультипредметний тест складається з трьох блоків. Два блоки обов'язкові – це українська мова і математика, а третій блок – це предмет на вибір. Це може бути історія України, одно, або одна з іноземних мов, або англійська, або німецька, або французька, або іспанська, або це може бути фізика, хімія, біологія.
Угу.
Ось такі предмети, вони вже затверджені, і саме з цих предметів можна буде складати мультитест. І потім, коли будуть подавати документи до закладів вищої освіти, тому що ен ем те, можна я буду абревіатуру буду говорити, ен ем те е, нам потрібен буде тільки для вступу до закладів вищої освіти, тому що державна підсумкова атестація скасована для одинадцятикласників, і е, вони отримують документ про повну загальну середню освіту в закладі освіти.
Так.
А національний мультипредметний тест треба скласти для того, щоб вступити до закладу вищої освіти. І е, будь-який набір предметів підходить для будь-якої спеціальності в цьому році. Але е, буде коефіцієнт. На кожен предмет буде коефіцієнт в залежності від напряму тої чи іншої спеціальності.
Угу.
Тобто ми складаємо в будь-якому випадку три блоки, приходимо один раз на ен ем те, і під час цієї проведення ен ем те, складання національного мультипредметного тесту, ми складаємо Іспит, можна сказати, тест, в якому є три блоки. Це українська мова, математика і якийсь з предметів, які я називала на вибір.
А коефіцієнт від чого залежить?
Ну, мабуть, від спеціальності, куди вони вступають.
Угу.
Якщо це філологи, то там коефіцієнт буде бо- більше на гуманітарні предмети. Якщо це математики, більше буде на математику. Якщо це медики, буде більше, мабуть, на предмети, які спрямування йдуть. Це буде все прописано в правилах прийому до закладу вищої освіти. Спочатку буде наказ е, про порядок вступу до закладів вищої освіти. І е, уже після того пишуться правила прийому до закладу вищої освіти вже конкретного. І е, там буде визначено всі коефіцієнти, і коефіцієнти ці будуть визначені і в порядку вступу, і в правилах вступу. І так, і таким чином людина може зорієнтуватися, на яку спеціальність що їй треба. Але спочатку треба скласти національний мультипредметний тест.
Угу. Пані Наталі, якщо я вас правильно зрозуміла, тобто все буде відбуватися як до запровадження мультитесту, тобто ти обираєш собі відповідний виш, там прописано, які предмети необхідні для вступу, ну, два обов'язкових це звичайно, і потім третій.
Ні.
Як це?
Ні, не зовсім так. В цьому році можна буде вступати до будь-якого вишу на будь-яку спеціальність з тим набором предметів, які складуть під час Ен Ем Те.
Угу.
Незалежно від того, який предмет на вибір був. Тобто буде у всіх українська мова, у всіх буде математика і у кожного буде ще свій предмет на вибір. І з будь-яким набором предметів можна буде йти на будь-яку спеціальність. Але для кожного предмету на цій чи іншій спеціальності буде свій коефіцієнт.
Угу.
І в залежності від того коефіцієнту вже складатися буде конкурсний бал.
І ти...
Коефіцієнти і минулого року були, просто у всіх були однакові предмети, але на кожну спеціальність був свій коефіцієнт на той чи інший предмет.
Угу. Так.
А в цьому році додається ще коефіцієнт, е, який буде за обраний предмет. Тобто, звичайно, якщо це буде, е, ну, я не знаю, спеціалізація якась, де по-, як, де потребують хімію, то там на хімію буде більше ко-, коефіцієнт, а прийдуть з історії України, наприклад, чи з, там, ну, я не знаю, е, з іншим предметом, з іноземною мовою, наприклад, їх, е, е, документи візьмуть для того, щоб вони брали участь у конкурсному відборі, але коефіцієнт на ці предмети буде менший, ніж той, який потрібен на цю спеціальність, більший предмет.
Угу.
Але з будь-яким набором предметів на будь-яку спеціальність можна буде вступати.
Угу. Тобто, в принципі, ну, я і собі, і нашим глядачам пояснюю, що, в принципі, можна обрати навіть і історії, вступити з цим до медичного вузу не можна буде. Чи можна буде?
Можна буде, тільки коефіцієнт за історію, мабуть, буде, е, менший, ніж коефіцієнт за біологію чи за хімію.
Угу. Ще треба звикнути до цього. Ми всі звикали до зовнішнього незалежного оцінювання, що там треба три обов'язкових предмети, потім вони трошки якесь було легше, якщо там непрофільна математика тощо. Ну, це така ситуація складна була. А є, в принципі, вже відомо, коли буде цей мультитест, це вже в червні, так?
Ну, ми не знаємо ще чисел, точних дат, коли це буде, тому що буде проходити основна сесія в червні, додаткова сесія буде проходити в червні-липні, але кожна ця сесія буде проходити декілька днів. І кожен отримає запрошення на свій день, на свою дату. І ці запрошення будуть на інформаційних сторінках. Під час реєстрації, коли людина благополучно зареєструється, для неї буде створена інформаційна сторінка на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І за інформацією на цій сторінці треба дуже уважно слідкувати, тому що саме там будуть запрошення. І кожна людина буде мати запрошення для себе індивідуальне. Тому не треба питати у сусіда, вас на коли запросили, тому що кожного, кожен буде запрошений на свій день складання тестування і в свій ТЕЦ, тимчасовий екзаменаційний центр.
Угу.
Тому це дуже важливо, щоб людина слідкувала за тою інформацією, що є на інформаційній сторінці, і вчасно роздрукувала собі запрошення, щоб знати, куди йти і коли йти.
Угу. Пан Лончак, це директор департаменту освіти в Одеській області. Він сказав, що цього року обов'язково все буде там, де є бомбосховище, тільки там будуть проходити мультитест, але він не буде проводитися, коли буде звучати сигнал повітряної тривоги, так?
Так, так, абсолютно правильно він сказав. Для того, щоб створити, ну, ми будемо формувати мережу ТЕЦ, тимчасових екзаменаційних центрів, разом з паном Лончаком, звичайно, тому що ми це робимо разом з Департаментом освіти і науки.
Угу.
І, звичайно, подавати пропозиції будуть щодо створення ТЕЦ саме про ті заклади освіти, де є укриття, або якщо біля них є укриття. Ось так, у них або біля них є укриття.
Угу.
Це обов'язкова умова для створення тимчасового екзаменаційного центру. Щодо повітряних тривог, якщо буде повітряна тривога під час проведення ен ем те, то всі організовано йдуть в укриття обов'язково і там знаходяться, поки не закінчиться повітряна тривога. В цей час час зупиняється, не треба нічого додавати, віднімати, просто відповідальний за ТЕЦ зупиняє час. Всі таймери на комп'ютерах зупиняються, тому що у кожного на комп'ютері є свій таймер, і він відміряє сто вісімдесят хвилин, тому що ен ем те у нас продовжується сто вісімдесят хвилин.
Угу.
І якщо прозвучав сигнал тривоги, то відповідальний за ТЕЦ зупиняє роботу, таймери зупинилися, всі пішли в укриття, потім закінчилася тривога, прийшли з укриття, і таймер починає відлік часу знов з тої хвилини, як, на якій зупинилися. Так що час ніхто не загубить свій, і говорити про те, чи буде продовжений, чи не продовжений, для це не треба робити, тому що він просто буде зупинений і потім вже продовжений далі до тих пір, поки не закінчиться сто вісімдесят хвилин.
Угу. Минулого року, я пам'ятаю, ми у цій студії е, говорили з вашим начальником стосовно того, що, здається, один випадок був, тоді мультитест проходив у дві зміни, І на другій зміні була така довга повітряна тривога, що довелося розпустити дітей, і потім вони знов проходили.
Так, це теж передбачено, якщо повітряна тривога буде досить довгий час, вже написано в порядку проведення, тобто, тобто години і хвилини, але довгий час, якщо буде проходити повітряна тривога, наприклад, на другій зміні до двох годин повітряна тривога можна було ще чекати, а потім вже, ну, якщо, якщо абітурієнти чи вступники, ну, учасники Ен Ем Те хотіли продовжити, навіть якщо тривога ну, трошечки більше була, ніж дві години, але за їхнім бажанням, за згодою, то можна було продовжити.
Угу.
Вони повідомляли про це регіональний центр, ми з ними, не, не учасники, звичайно, повідомляли, а відповідальний за тест повідомляв, то ми говорили, що вони, якщо вони всі хочуть, то можна продовжити роботу.
Угу.
Але вже якщо склалися такі обставини, що дві години повітряна тривога, то вони могли, вони могли вже йти, як кажуть, після закінчення повітряної тривоги, не завершивши тест, вони могли піти з Ен Ем Те, але це все одно через аудиторію робиться, тому що там треба було певні дії, якби на комп'ютері, там позначки певні поставити, зробити.
Комусь треба було за місто їхати, так. Угу.
І після того вони мали право подати свої, свою заяву на додаткову сесію. Це називалося, що не завершили тест через повітряну тривогу. Оце в комп'ютері якраз і відзначали, щоб тест не був завершений через повітряну тривогу. І там час відмічався, все це робилося, записувалося в аудиторні протоколи. І після того, коли вони подавали заяву, це розглядалося, і такі люди були допущені на додаткову сесію.
Я пам'ятаю, що минулого року через, в принципі, проблеми із тимчасово окупованими територіями, особливо що стосується Херсонської області, зараз, на щастя, більша частина області все ж таки підконтрольна українській владі. І ось назначали багато, не багато, а назначали додаткову сесію, щоб люди з окупованих територій мали змогу доїхати, виїхати тощо. Цього року як все це буде відбуватися, поки заплановані дві сесії, так, можливо, буде якась додаткова?
Маєте на увазі спеціально організовано?
Так, так, так.
Ну, у нас поки що затверджено, що буде основна сесія і додаткова сесія.
Угу.
Тому всі, хто хоче вступати до закладів вищої освіти, повинні продумати це і е, взяти участь або в основній сесії, або в додатковій сесії, в залежності від того, ну, як вийде. Тобто основна маса вступників у нас буде складати в основну сесію. Вони повинні зареєструватися вчасно. Реєстрація у нас в квітні буде. В квітні, в квітні.
А, в квітні. Числа ще невідомі, так?
Числа ще невідомі, але я, їм треба буде створити свій кабінет на сайті Українського центру. І я рекомендую зайти в кінці березня, вже в самому кінці березня зайти на сайт Українського центру і подивитися, там все буде розписано. І на сайті Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти буде подана інформація, як це робиться, який порядок, як створювати цей кабінет, які документи потрібні.
Угу.
Тобто підготуватися і протягом квітня зареєструватися.
І всі, хто зареєструється протягом, ну, періоду реєстрації, потрапляють на основну сесію. А потім, хто не міг з тих, хто зареєструвався, але через поважні причини не зміг взяти участь в основній сесії, той потрапляє вже після своєї заяви, вони подають заяву і потрапляють на додаткову сесію.
Угу.
Спеціальна сесія в цьому році не передбачена, тому всі повинні через ці дві сесії, ну, якось якимось чином вже отримати результат, той, хто зареєструвався, і подавати документи до закладів вищої освіти.
Угу. Пані Наталя, хотіла з вами підняти ще таке питання, що минулого року, як і цього року, в принципі, вже відомо, що не буде відкритих питань, не буде і ні, ані з української мови, ані з математики, ну, взагалі не буде цього передбачено у мультитесті, але багато нарікань, знаєте, було стосовно того, що вони мультитест простіше, ніж зовнішнє незалежне оцінювання, і нібито не дуже справедливо навіть для тих людей, які вступали до вишів трошки раніше, там складніші були умови.
Я не можу сказати, що е, блоки тесту ен ем те простіші за зовнішнє незалежне оцінювання, тому що це різні речі, різні технології, різні тести. Е, Якщо говорити про ен ем те, то він іде сто вісімдесят хвилин, і треба за ці сто вісімдесят хвилин скласти три предмети, три блоки. Кожен блок орієнтовно на шістдесят хвилин розрахований, але якщо людина захоче якимось чином свій час розподілити по-іншому, то ніхто не заважає. Тобто, якщо встигли виконати там українську мову за сорок хвилин, а математику треба більше попрацювати, то можна.
Угу.
І якщо там предмет на вибір, може, дуже добре знає людина, взагалі швидко зробила, то можна цей час перерозподілити на українську мову, на математику. Але не більше ста вісімдесяти хвилин, звичайно.
Угу.
Значить, час сто вісімдесят хвилин, за цей час треба зробити три предмети. І питання в цих предметах всі поставлені відповідно до характеристик тестів і до програми ЗНО, яка затверджена є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Тобто умови самого тесту, в принципі, такі самі. Так, немає відкритої частини, але немає і часу на відкриту частину.
Угу.
Це спрощує, може, в тому плані, що не треба писати своїми руками е, своє висловлення, думати про те, як написати це, але для цього і немає часу. Якщо українська мова, тридцять завдань треба виконати за шістдесят хвилин, це дві хвилини на завдання, це досить такий стислий термін.
Угу.
Так що е, треба е, якби дуже добре готуватися для того, щоб виконати завдання блоку, блоків мультитесту. Уже є характеристики, є програми. Програми знаходяться на сайті Українського центру, вони всі затверджені Міністерством освіти і науки України. І я тут більше скажу, що казали, що в тестах є такі питання, які ми не проходимо в школі.
Тут е, не зовсім правильний підхід, тому що є програма зовнішнього незалежного оцінювання. В кожній школі своя програма. Сьогодні у нас школа може вибирати програму.
Так.
Може бути більш складна програма для там, де поглиблене вивчення, менш складна програма, де не поглиблене вивчення. Але є для всіх однакова програма зовнішнього незалежного оцінювання. Орієнтуватися під час підготовки саме на неї треба, і вона є на сайті Українського центру. Характеристики тест, тестів також є на сайті Українського центру. Інфографіка є, скільки завдань, які форми завдань, також уже на сайті Українського центру щодо всіх предметів.
Угу.
Тобто для підготовки матеріал є, можна працювати. Також ми рекомендуємо користуватися тестами минулих років ЗНО для того, щоб підготуватися до Ен Ем Те. Тому що, ну, я кажу, характеристики тестів, форми тестових завдань, вони відповідають, просто вони технологічно по-іншому будуть виглядати.
І трошки, якщо говорити навіть про історію України, вони трошки менші по часу, тому що раніше все починалося.
Да. Ну, зараз більший час, вже друга половина шістнадцятого століття до двадцять першого століття – це великий час.
Угу.
Тому що минулого року так, тому що це вже, ну, якби досить короткий час був для підготовки, то дали можливість, там було двадцяте-двадцять перше століття.
Так.
А в цьому році дали з другої половини шістнадцятого століття до двадцять першого, так що досить великий час.
Угу. Е, ну і підготуватися слід, тому що вже відомо, що пробного тестування не буде, як і минулого року, і дійсно все це є на сайті. Я навіть пам'ятаю, коли я здавала зовнішнє незалежне оцінювання, і, і дійсно не всі питання ми проходили все це у школі, але були там спеціальні книжки, спеціальні тести, де були такі е, завдання. І, пані Наталю, останнє моє питання стосовно того, чи можна вступити до вишу за результатами мультитесту дві тисячі двадцять другого року. Чи передбачено це, чи треба наново все здавати?
Передбачається, ще, ще ми чекаємо порядок вступу, там точно це буде написано, але говорили на брифінгу, так що про це передбачається, що можна буде використовувати для вступу результати Ен Ем Те двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього року, а зовнішнє незалежне оцінювання двадцятого і двадцять першого року.
Угу. Угу. Навіть так.
Тобто чотири роки, виходить, що можна використовувати.
Угу.
ЗНО двадцяте двадцять перше, а Ен Ем Те двадцять друге двадцять третє.
Почула вас, пані Наталія, я дякую вам, що ви знаєте, все по поличках розклали для наших телеглядачів. І я думаю, що ближче до квітня вже, коли буде затверджений порядок, ще раз зустрінемося і поговоримо на цю тему, тому що це дуже важливо, це наше покоління, яке обирає собі, знаєте, дорогу у майбутнє. Я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Так, дякую вам.
Нагадаю, що в нас у студії була Наталія Ремез, заступниця директора Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.